Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у суботу десятого травня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще, зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш телеграм-канал. У Львові температура вдень триматиметься на рівні близько дев'яти градусів вище нуля, вночі опуститься до приблизно двох градусів тепла. Сонце лише зрідка проглядатиме крізь щільну хмарність. Весь день йтиме емряка, яка ближче до вечора перетвориться на стійкий дощ. У Луцьку повітря вдень прогріється до дев'яти градусів із позначкою плюс, а вночі охолоне до нульової температурної межі. Протягом доби хмари залишатимуться над містом. Ранкові опади з часом посиляться та продовжать йти аж до пізнього вечора. У Тернополі денна температура сягне приблизно дев'яти градусів тепла, а в нічні години термометри показуватимуть близько трьох вище нуля. З самого ранку небо залишатиметься затягнутим. У другій половині дня розпочнеться дощ, що не припинятиметься до кінця доби. У Рівному повітря вдень прогріється до десяти градусів із позначкою плюс, у нічні години температура знизиться до одного градуса тепла. Увесь день супроводжуватиметься суцільною хмарністю. Дощ падатиме постійно, а надвечір стане ряснішим. В Івано-Франківську синоптична картина буде похмурою, денна температура становитиме приблизно тринадцять градусів вище нуля, вночі очікується близько одного градуса тепла. Зранку небо затягне сірими хмарами, які не відступатимуть протягом усього дня. Ближче до обіду розпочнеться дощ, що з часом лише посилиться. В Ужгороді денна температура досягне близько шістнадцяти градусів тепла, нічна – на рівні одного градуса вище нуля. Уже зранку небо затягнеться, і хмарність триматиметься до вечора. У другій половині дня прогнозується дрібний дощ. У Мукачеві вдень повітря прогріється до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс, а вночі температура опуститься до нуля. Зранку небо вкриється щільними хмарами, і похмурий настрій триматиметься до самого вечора. Опадів не очікується. У Чернівцях температура вдень сягне шістнадцяти градусів тепла, вночі – близько двох градусів вище нуля. Ясний ранок зміниться суцільною хмарністю, що залишиться над містом до вечора. Проте обійдеться без дощу. У Хмельницькому протягом доби зберігатиметься похмура атмосфера. Повітря вдень прогріється до приблизно десяти градусів тепла, а вночі температура триматиметься на рівні двох вище нуля. Опади триватимуть удень і ввечері, очікується дощ різної інтенсивності. У Кам'янці-Подільському денна температура сягатиме тринадцяти градусів із позначкою плюс, нічна – близько двох градусів тепла. Зранку небо буде сірим, лише іноді між хмарами пробиватиметься світло.
Майже весь день пройде без опадів, проте надвечір можливий невеликий дощ. У Києві температурні показники вдень становитимуть приблизно тринадцять градусів тепла, вночі – п'ять вище нуля. Сірі хмари нависатимуть над столицею зранку до вечора. Протягом більшої частини дня опадів не передбачається, проте ближче до заходу сонця можливі дощові краплі. У Фастові очікується невиразна, похмура погода. Повітря вдень прогріється до тринадцяти градусів із плюсом, вночі опуститься до чотирьох градусів тепла. Сонячне світло заявлятиметься нечасто, а ввечері можливий дрібний дощ. У Білій Церкві весь день пануватиме хмарність, без жодного натяку на сонце. Температура вдень сягне тринадцяти градусів тепла, у нічні години опуститься до приблизно трьох вище нуля. Опадів не очікується до вечора, коли можливий дощ. У Яготині день буде переважно сірим. Температура повітря вдень становитиме близько тринадцяти градусів із плюсом, вночі – п'ять градусів вище нуля. Хмари не розсіюватимуться протягом доби, але дощу синоптики не прогнозують. У Василькові хмарна погода триматиметься від ранку до пізнього вечора. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до тринадцяти градусів тепла, а вночі – до чотирьох вище нуля. Більшість часу буде сухо, однак ближче до вечора можливі короткочасні опади. В Ірпені небо залишатиметься затягнутим цілий день. Денна температура досягне тринадцяти градусів тепла, нічна – близько чотирьох із позначкою плюс. Надвечір очікується дощ. У Борисполі протягом дня хмарність не відступатиме. Температура повітря сягне тринадцяти градусів тепла вдень, а вночі залишатиметься на рівні шести градусів із плюсом. До вечора буде сухо, а потім можливий невеликий дощ. У Чернігові протягом дня спостерігатиметься суцільна хмарність. Повітря прогріється до дванадцяти градусів вище нуля вдень, а вночі температура становитиме близько трьох теплих градусів. Опадів не передбачається. У Прилуках небо залишатиметься сірим майже увесь день, лише іноді заявлятимуться слабкі проблиски світла. Температура повітря вдень становитиме приблизно дванадцять градусів тепла, а в нічні години – п'ять із позначкою плюс. День пройде без дощу. У Ніжині очікується сіре, хмарне небо від самого ранку і до вечора. Температура коливатиметься в межах дванадцяти градусів тепла вдень та чотирьох градусів вище нуля вночі. Погода залишатиметься сухою. У Житомирі сонячного світла буде небагато, небо ховатиметься за хмарами. Вдень повітря прогріється до одинадцяти градусів тепла, вночі знизиться до трьох. З середини дня розпочнеться дрібний дощ, який затримається до вечора. У Бердичеві похмура погода триматиметься з самого ранку. Вдень температура становитиме дванадцять градусів із позначкою плюс, вночі – два вище нуля. Дощ йтиме вдень і надвечір. У Сумах сірі хмари вкриватимуть небо майже увесь день. Температура повітря прогріється до чотирнадцяти градусів із плюсом, а вночі – до чотирьох.
Дощ розпочнеться вдень, але до вечора припиниться. Після цього можливе часткове прояснення. У Конотопі більшу частину дня переважатиме хмарна погода. Повітря прогріється вдень до одинадцяти градусів тепла, вночі очікується чотири вище нуля. У денний час можливий дощ, який ближче до вечора має зменшитися. Пізніше на небі можуть з'явитися прояснення. У Ромнах день розпочнеться похмуро, та ближче до вечора можливе часткове очищення неба. Температура вдень – близько дванадцяти градусів тепла, у нічні години – чотири з позначкою плюс. До обіду опадів не буде, а в другій половині дня можливий дрібний дощ, який з часом припиниться. У Вінниці від самого ранку хмари закриють небо і залишатимуться до кінця доби. Температура підніметься до дванадцяти градусів із плюсом вдень і знизиться до трьох тепла вночі. Увечері прогнозується рясний дощ. У Хмільнику буде похмуро протягом усього дня. Температурні показники сягнуть одинадцяти градусів тепла вдень, а вночі опустяться до трьох вище нуля. З середини дня і до вечора очікується стійкий дощ. У Черкасах цілий день триматиметься суцільна хмарність. Повітря прогріється до тринадцяти градусів вище нуля вдень, а нічна температура становитиме близько семи теплих градусів. Опадів не очікується. У Смілі небо залишатиметься закритим хмарами від ранку і до вечора. Температура повітря вдень становитиме приблизно тринадцять із плюсом, а вночі стовпчики термометрів опустяться до чотирьох градусів вище нуля. Дощ не прогнозується. В Умані сонячного світла не буде видно, похмура атмосфера збережеться на весь день. Повітря прогріється до дванадцяти теплих градусів вдень, а вночі температура опуститься до трьох із позначкою плюс. День пройде без опадів. У Кропивницькому хмари вкриватимуть небо протягом усього дня. Стовпчики термометрів піднімуться до дванадцяти градусів тепла вдень і впадуть до трьох уночі. Протягом доби дощу не передбачається. У Знам'янці сірі хмари щільно застелять небо, лише зрідка даючи змогу сонцю пробитися. Вдень температура становитиме близько тринадцяти теплих градусів, уночі – близько трьох вище нуля. Сухо. В Олександрії день буде похмурим від самого ранку до вечора. Повітря вдень прогріється до тринадцяти градусів із плюсом, а нічна температура сягне чотирьох градусів тепла. Без опадів. У Дніпрі до самого вечора пануватиме сіре небо, лише під кінець дня можливе прояснення. Температура повітря вдень – близько тринадцяти градусів вище нуля, уночі – до шести теплих градусів. Протягом дня дощів не буде, однак ближче до ночі можливий дрібний дощ. У Кам'янському небо залишатиметься закритим хмарами протягом усього дня. Вдень повітря прогріється до тринадцяти градусів тепла, а вночі очікується близько шести вище нуля. Дощів удень не буде, проте вночі можливий слабкий дощ. У Кривому Розі день обіцяє бути хмарним.
Повітря прогріється до чотирнадцяти градусів із плюсом вдень і охолоне до трьох вище нуля вночі. Без опадів. У Нікополі сіре небо протримається до вечора. Вдень температура сягне п'ятнадцяти теплих градусів, а вночі – шести. Дощ не прогнозується. У Павлограді більшу частину дня сонце залишатиметься за хмарами. Вдень повітря прогріється до чотирнадцяти градусів із позначкою плюс, а вночі – до шести. Протягом дня буде сухо, але у нічні години можливий дрібний дощ. У Полтаві день обіцяє бути похмурим від ранку до вечора. Вдень температура повітря становитиме дванадцять градусів вище нуля, уночі – п'ять. Протягом дня – сухо, вночі можливі незначні опади. У Лубнах триматиметься сіре небо без просвітлень. Температура вдень – близько дванадцяти теплих градусів, а вночі – три з плюсом. Без опадів. У Миргороді протягом усього дня небо залишатиметься хмарним. Вдень температура підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі – до чотирьох. У денні години буде сухо, а вночі очікується дрібний дощ. У Кременчуці протягом дня небо буде вкрите щільними хмарами. Температура повітря вдень сягне тринадцяти градусів тепла, а вночі очікується близько шести із позначкою плюс. Дощу не передбачається. У Запоріжжі день пройде під сірим небом, жодного сонячного промінця. Повітря прогріється до чотирнадцяти теплих градусів, а вночі температура триматиметься на рівні семи градусів вище нуля. Без опадів. В Одесі цілий день буде хмарним. Вдень температура сягне чотирнадцяти градусів із плюсом, а вночі – близько семи. Атмосфера залишиться сухою. В Ізмаїлі хмари затягнуть небо до самого вечора. Вдень буде найтепліше – до шістнадцяти градусів вище нуля. Нічна температура – близько дев'яти теплих градусів. Без опадів. У Миколаєві сонце заявлятиметься рідко, небо більшість часу буде сірим. Вдень очікується до п'ятнадцяти теплих градусів, а вночі – чотири з плюсом. Дощ не прогнозується. У Первомайську протягом усього дня пануватиме похмура погода. Денна температура – чотирнадцять градусів тепла, нічна – чотири вище нуля. Сухо. У Херсоні день буде сірим, однак ближче до вечора можливі короткочасні прояснення. Вдень – до п'ятнадцяти теплих градусів, уночі – до чотирьох. Опади не передбачаються. У Сімферополі сірі хмари пануватимуть до вечора. Вранці розпочнеться дрібний дощ, але вже до вечора він припиниться. Температура вдень – близько дванадцяти градусів із плюсом, уночі – шість теплих градусів.
У Харкові переважатиме хмарна погода, яка проясниться лише під кінець дня. Вночі можливий дощ, але вдень – без опадів. Температура вдень – тринадцять градусів із плюсом, уночі – шість. У Донецьку сіре небо протримається протягом усього дня. Повітря прогріється до чотирнадцяти градусів вдень і охолоне до шести вночі. Сухо. У Краматорську також пануватиме хмарна атмосфера. Вдень температура сягне тринадцяти градусів тепла, уночі – п'ять. Дощів не очікується. У Сніжному небо залишатиметься сірим до самого вечора. Температура вдень – до чотирнадцяти градусів із плюсом, а вночі – сім теплих градусів. Без опадів. У Луганську увесь день буде похмурим. Вдень – до п'ятнадцяти градусів тепла, а нічна температура триматиметься біля позначки вісім градусів вище нуля. Без опадів.